те, що ви змогли заявити зінченко на Єврокубки. наскільки це може допомогти команді? Так, прихід Алекса це чудово для нас. Втрата Ола стала для нас серйозним ударом, і ми залишилися б дуже обмеженими в лінії фулбеків. якби не змогли підписати зінченка. Я дуже радий, що УЄФА пішли на зміни в правилах. було б трохи несправедливо. Вони додали два додаткові матчі в груповому етапі. І якщо ти втрачаєш гравця через травму на самому початку групового етапу, тобі надають можливість змінити вашу заявку на турнір. І ми безумовно виграли від цього рішення і якраз у потрібний момент. Олександр буде для нас величезним підсиленням. Він дуже швидко адаптувався. Видно, що це якісний гравець. У нього є досвід виступів на найвищому рівні у європейському футболі і в міжнародних матчах. Тож ж для нас це чудове підписання.